Весь світ шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив а, в, весь світ кров'ю. червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую найти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він ішов пам'ять. Ну це не віддано просто там. Американці просто в вахі з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було. Офіційних, те, що ми бачили, як Трамп Путіну да, о, як хорошо. Він йому прям подлизував. Він він йому награвав. Як будто би ух ти, як хорошо, що ми зустрілись. Путін такий молодець. Це просто жесть в очах. Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки демонів зруйновано, що взагалі відбувається, йому головне отримати. Просто от він хоче. Отримати премію за премію міра я забув. Менмандаля напишіть в коментарях, якого це премія забув, як називається премія міра. Він хоче її отримати, і все. Просто галочку собі поставить. поняли? його абсолютно не цікаво, що з нами з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні по барабану. Далі а головна умова Путіна зараз, яка була. Вони ж там ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна мова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною або обов'язковою вивченню в школах, в закладах і а, для викладання в школях, в школах, в начальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі всі ті, хто а, там ссориться з кастрюлі на головою, чи з кастрюля на голові, хто там про російський, не про російський. Якщо ви думаєте, що яка різниця, типу, я про це вже знімав. Відео Російська мова в Україні це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, що це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговоряще, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте. Ну, що вам важко, і ми ж друзями, братя поміримося, Типу, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну так, російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин. Прийти до грузин. І от попробуйте їм об'яснити да, в Грузію, що якщо ви розмовляєте російською, то ви типа не грузини. Або ви навпаки грузини без, без грузинської мови. Та вам нової ну, прилетить там дуже плотно. Потім так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Дивіться. Проблема з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача. Нема у цій лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову. Я понімаю, української музики там немає нормальної зараз і так далі. Але поки ви це робите, ви а, зберігаєте цей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет, і нового наступу, навіть якщо буде перемір. Поняли? От, ну просто кажу вам, це треба взяти. Блять, я зазнать. Поняли? Поріпрошую за мати. Ну треба взяти, я зазнать. Далі наступне. Хочуть зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився буде Зеленським зустрічатися. Правильно, Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч. Це просто ну, повний бред був, який би